Так, я є Сов'як Галина. Е, Перш за все, я займаюся громадською роботою, тому що я себе позиціоную як громадська діячка. І, по-друге, я займаюся соціальним підприємництвом, тобто також займаюся туристичною агенцією. Е, с- е, Найбільше сподобалось поєднання теорії з практикою. От, е, тому е, що теорія без практики, вона швидко забувається і не впроваджується в досвід. А коли люди мали можливість е, обмінятися досвідом, на своїх живих прикладах пояснити різні успішні теорії, неуспішні теорії і будь-які е, те, що вони досягли чи до- планують досягати, це, на мою думку, саме вдале, що може бути. Ми дійшли до того, що е, ми хочемо змінити назву стосовно туристичної агенції. Е, Ми змінюємо на назву «Одіссея». Ця назва нам дуже подобається, і вона дуже жіночна, чарівна, і м, подорож з пригодами, я думаю, що будь-яка подорож, це вона має пригоди. Е, Хороші, не зовсім, але пригоди. Е, По-друге, ми хочемо створити сайт. Е, Я думаю, що е, трьохденний досвід на цьому с- тренінгу е, вимагає створення сайту, тому що м- світ інтернету наближається і повально. І по-третє, це, мабуть, е, розширення сфер е, послуг. Це також ем, е, наслідок тренінгу, тому що треба розширюватися.